Для бійців Збройних сил України хочу запропонувати невеличкий девайс, який допоможе в польових умовах поласувати кавою, чаєм або заварити якусь їжу швидкого приготування. Цей девайс дозволить закип'ятити воду у об'ємі триста п'ятдесят мілілітрів за вісім-дев'ять хвилин, причому достатньо просто це зробити. Значить, цей девайс виконано з, зі звичайної термокружки, яку треба доробити, зробивши отвори в зовнішньому кожусі, та зробити ось такий отвір для того, щоб додати сухе пальне. Для того, щоб закип'ятити триста п'ятдесят мілілітрів води, достатньо однієї таблетки сухого пального. Ну і поки згорає оця одна таблетка, відбувається кип'ятіння певної кількості води. Можете подивитись. Згоряння відбувається у просторі між внутрішньою колбою та зовнішнім корпусом. Оці отвори, які тут знаходяться, вони призначені для виходу продуктів згоряння і, просуваючись між зовнішнім та внутрішнім корпусом, оце розжарене повітря розігріває об'єм з водою та кип'ятить от даний об'єм. Значить, увесь процес займає час приблизно дев'ять хвилин. За цей час можна приготувати триста п'ятдесят мілілітрів окропу.
Цей пристрій можна використовувати в бліндажі, навіть в комірках вогневих для кожного окремого бійця. Ну, дуже зручно. Полум'я непомітно, то такий девайс, він безпечний для використання і непомітний для ворожих снайперів та операторів з тепловізійними пристроями. Кружку я використовую в якості кришки, яка ну, не дає теплу виходити з об'єму. Значить, звичайна кришка не підходить, тому що вона пластмасова і може бути зіпсована, то її е, ну, треба прибрати осторонь.